Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде своло, завжди знаю, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кіч, але тільки історії, чи це міняли.
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Знає, завжди праця переможе усе терце, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Все було дуже класно, було неймовірно, нам дуже сподобалось. Ми з надією, що ми переможемо.
Я отримала дуже багато вражень від цього конкурсу.
Мені дуже сподобалось, мені було дуже класно. А Анастасія Олександрівна нас дуже добре навчала.
Мені все сподобалось, дуже чудові змагання були. Ми довго готувалися до них та
Мене звати Каміла, мені десять років, я хвилювалася перед змаганнями.
Мене звати Крістіна, мені одинадцять років. Я займаюся півроку черлідінгом. Мені дуже подобається, і я надіюсь, що ми виграли.
Мені дуже подобається вчитель Тетяна Олександрівна. Вона дуже спортивна і дуже красива.
Я отримала дуже багато вражень від цього конкурсу.